Бо у нас задача, щоб людина навчилась літати саме на цьому дроні, на сімидюймовому, тому що це вже бойовий дрон.
Керівник школи F P V-дронів Костянтин Рубановський готує техніку до тренувальних польотів. Курсанти школи F P V-дронів «Гордість нації» уміння, здобуті на симуляторах, вдосконалюють на справжніх бойових дронах. На полігон приїхали кращі.
Їм треба певний наліт, щоб потім перейти вже на більший F P V-дрон. Тому що наша задача, щоб людина впевнено літала на сім десятидюймових дронах. Всі сприймаються в першу чергу як гра. Коли ви приходите, ви повинні одразу сісти за симулятор, щоб зрозуміти. Але потім це нерви у людей, вони дуже, е, деякі агресивно реагують, тому що у них не виходить, тому що це не гра.
Ми не дивимося, куди ми вкладаємо гроші, ми дивимося, наскільки ефективно працюють ці гроші.
Школа F P V-дронів «Гордість нації» з'явилася завдяки грантовим коштам благодійного фонду М Х П «Громаді». Війна внесла корективи як у діяльність фонду, так і компанії М Х П в цілому. Тут розуміють, що війна технологій, як називають боротьбу українців з російськими загарбниками, потребує коштів. Відтак у межах комплексної програми М Х П «Поруч» підтримують військових ветеранів та їхні родини, а також реалізацію безпекових проєктів у громадах.
Ця школа пілотів була підтримана в межах нашого проєкту «Час діяти Україна». Без грантових коштів навряд чи можна було б реалізувати подібні проєкти, тому що вони вартісні. Це сучасні технології, вони швидко розвиваються і вони, на жаль, вартісні. Але ця вартість ніщо в порівнянні з життями хлопців.
Цей проект, він вийшов переможцем із дев'ятисот заявок, сто проєктів перемогли. І саме цей проєкт, він такий освітній, просвітницький і важливий. Саме в цей час, коли те, що роблять сьогодні хлопці, да, громадський сектор, він теж важливий, вони дають можливість нам формувати таку велику базу в непростій технологічній війні, яка все-таки буде вирішальною при перемозі нашої держави над ворогом.
Навчання у школі передбачене насамперед для цивільних. Серед курсантів є ветерани, які діляться досвідом. Протягом місяця курсант отримає базові навички, завдяки яким зможе швидко адаптуватися до роботи у бойових умовах. Сергій Ільїн – один з кращих курсантів школи. Сергій з легкістю проводить дрон через перешкоду. Все просто на перший погляд. Насправді потрібно докласти чимало зусиль. Сергій каже, що головне – не засидітися на симуляторах.
Але в нас такі польоти досить часто. Тобто ми спочатку налітували на симуляторах. Симулятори – це щось, ну це, грубо кажучи, що це комп'ютерна гра. І те, що ти робиш в комп'ютерній грі, це далеко не завжди реалістично. І, а тут, тут в нас є реальні дрони, і дещо складніше, ніж в симуляторах, дещо, до речі, набагато легше, ніж в симуляторах.
Зараз на курсі навчаються дванадцять осіб, але мета у керівництва амбітна – підготувати сотню фахівців із пілотування F P V-дронів.
Що це має бути на рівні держави. Це має бути якомога більше школ, котрі мають здорову конкуренцію, щоб виховувати якомога більше молодих людей. Це мають бути великі ком'юніті, котрі комунікують між собою і постійно навчаються чомусь новому, щоб ми могли ефективно стримувати і знищувати ворога.